Весна йде, красу несе, а неділя гадання, тож розпочинаємо. Овни, цей тиждень обіцяє бути як перегонка на картах. Якщо не встигнете, то обов'язково з себе посмієтеся. Тельці, не бійтеся змін. Може, це просто хтось переміщає ваші речі по дому. А близнюки, пам'ятайте, ваші половинки мають трошки різні думки, але зберігайте баланс. Раки, тиждень пройде супер швидко, якщо ви будете використовувати свої суперздібності. Леви, вашій харизмі можуть позаздрити сонце і місяць навіть, але не забувайте трішки інколи опускати голову. Діва, на наступному тижні вам прийдеться бути трішечки більш відкритішими. Терези, вас чекає мрія, якщо ви не забудете, що це було. Скорпіони, тиждень обіцяє бути інтригуючим, а важливо, не всі таємниці мають бути розкриті вже. Стрільці, хочете пригод, а на цьому тижні, можливо, не вистачить на все часу, але можна запланувати все на наступний тиждень. Козороги, ваші амбіції виростуть до небес, але не забудьте повернутися на землю все ж. Водолії, цей тиждень час для експериментів, тож не бійтеся змін. Риби, ваша чуттєвість на максимумі, але іноді краще не чути все, що вам кажуть. Це були недільні гадання. Зустрінемось з вами вже наступного тижня.